Доброго всім дня! Птиця бігає поволі, всі курчатка, і мішані, і бентамки. А в нас сьогодні заготівля на зиму компотів з яблук. Ось така у нас краса. Закривається на вулиці, тому що в хаті дуже спекотно. Від газового балону кип'ятиться вода і заливається методом гарячої заливки. Гортензія ще квітує, дуже красива, в цьому році вона шикарна. Ну, в принципі, так як і кожного року. Все зелененьке, гарненьке, на дворі тепло і птиця задоволена. Тато закатує, а курчата на задньому фоні зачаровано дивляться, спостерігають. Ці тут під ноги лізуть, бентамки, бандюгани. <laughs> А ті там, вон, бігають, дивляться. Чи нічого ж там смачного для них немає? <laughs> В господарчому дворі спокій. Якщо комусь, до речі, потрібні індокачки, звертайтеся, є молоді селезні. На той момент, коли ви будете дзвонити, не знаю, чи залишились качечки, а селезні ще є молоді. Поприходили, напевне, хочуть зелені. Ну, а в цих зелені вистачає. Молодих каченяток. Ціле роздолля. Пасуться в цьому році вони у нас на подвір'ї, і курчата, і каченята, всі разом. Слава Богу, Бог милував і ніякий кіт нічого ніде не вкрав. Ось бачите, які вони. Курчатка он бігають з квочкою. Також їм всім подобається це все.
Купка, зграйка. Скрізь вони і там, і сям, де їх тільки немає. Бачите, нічого не щипаються, не розкльовують один одного, все добре. От що означає великий вигул і якісний корм. Мене, до речі, запитували мої глядачі, чи я роблю якісь пропойки для своїх індокачок. Друзі, взагалі-то індокачок пропоювати нічим ніколи не потрібно. Єдине, що можна зробити, це профілактичну пропойку від глистів, але дорослої птиці лише.
Та-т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 а, ух.
Якщо каченята швидко гарно ростуть, ніяких глистів у них немає. Це факт. Зазвичай індокачки нічим не хворіють, і каченята так само не хворіють. А профілактично давати ліки, антибіотики, я вважаю, що це абсолютно неправильно. Курчатам треба робити профілактику кокцидіозу, каченятам не потрібно. А ці красунчики набігалися і вже чилять, вже хочуть туди назад до себе. Друзі, глядачі, до речі, вже почався сезон продажу декоративних рослинок. Якщо потрібно, звертайтеся, приїздіть, купуйте або на відправку, але тільки невеликі рослинки, які можливо самому викопати. Справа є туя смарагд, он як бачите. Є гортензія різна. Якщо цікавить, звертайтеся. Також великий вибір прищіплених рослин. Різних-різних і ялиночок, і сосоночок, є туї, ну багато всякого. Це ще буде окреме відео про це.
Також продаю бентамок півників.
Тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип.
Є 8 штук, 7 молодих і один дорослий.
Чипа, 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 чипа. Чип, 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 чип.
Кому потрібно, звертайтеся.
Чипа, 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 чип.
Бентамки в мене горіхові і ситцеві, чистокровні, дуже-дуже якісні.
Чипа, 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 чипа. Чип, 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 чип. Чипа, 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 чипочка. Чипа, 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 чипонька. Чипа, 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 чипонька. Чипусики. Чип, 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 чип. Иди сюда. Чип, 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 чип. Чип, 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 чип.